Привіт, друзі! One Hour Chilling в ефірі і знаходжусь сьогодні на зеленій 149 корпус 4 в хлопців в магазині mtb stock. Ні, вже сьогодні гінки не їдемо, рандонер я проїхав. Сьогодні ми знімаємо огляд велосипеда українського виробника. Я знаю, що ви зараз почнете казати, що ніякий він не український, українського виробника. Гарний, їх є два в різних кольорах, по гарній ціні, з гарним навісним. І взагалі це мені подобається цей велосипед, тому я дивитись. Як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні на огляді Pride RocX 8.2 в двох різних кольорах. Та, є можливість зразу показати обидва, тому показуємо обидва. І я вам скажу, мені кольори дуже подобаються, і по навісному там також все не так зле. Ну, не зле, тому що це 8.2, так? Ну що, йдемо, погнали дивитись, баба. Отже, позаду нас зустрічає шиманівський перемикач Alivio на 9 швидкостей. Та ззаду стоїть касета 1132 зуби. Це таке не до шосе, не до gravel, не до Endurance. І та, правильно, і стоїть наш МТБшний перемикач Alivio. І він, як мені сказали, що він може працювати в діапазоні до 36. Тобто тут можна поставити найбільшу касету на 36 зубів. Це, повірте, дуже-дуже навіть непогано. Далі йдемо так, як ми вже знаходимося позаду. Що мені впало в око? 47 ширину максимально сюди можна запхати. В стоці тут у нас стоїть яка? 700 на 40 і можна поставити до 47 ширину покришки. Ну, дуже круто. Обід. Обід у нас іде пістонований. Не знаю, наскільки це круто, наскільки ні, але мені говорили, що пістоновані ободи, вони значно краще служать, аніж звичайні ободи. Ну, звичайно, в тому класі ціновому. Шатуни у нас попереду провіл.
Передній перемикач у нас іде Shimano Claris. І не знаємо точної кількості зубів, рахувати не стали, але перед верхня зірка має 46, а задня має або 32, або 34. Я схиляюся до 34, ну там вже треба рахувати, направду. Вони розбираються, так? Задню, відповідно, першу зірку можна замінити. В принципі, дуже непогано. Дуже і дуже непоганий колір. Мені подобається колір. Маємо тут, <laughs> ой, 5 боночок тут, 3 бонки тут. Ну, ось з цим перемикачем я не знаю, що з цією бонкою робити. Але ось тут маємо 5 бонок, і це дуже прикольно. До речі, а переходи тут такі текстурні, дуже гарно чути. Отже, вилка. Вилка в нас є full carbon з двома боночками. Передній ротор у нас на 160 мм діаметром і гальма Avid BB5. Механіка, ну але Avid BB5. Це досить непогані гальма, наскільки я знаю. Якщо у вас є інша думка стосовно BB5, будь ласка, напишіть в коментарях, я з радістю почитаю. Особливо, якщо у вас є досвід користування такими гальмами. Так, шатуни. Я казав, не казав, шатуни про віл точно я напишу які, бо їх там є всяких мільйон різних, тому щоб не бути багатослівним, я напишу, яка саме версія шатунів. Далі, каретка. Каретка в нас на виносних промислових підшипниках, і це є прикольно. Повірте, це є дуже прикольно, тому що вона легко обслуговується, легко все миється, чиститься і так далі. Позаду ми так само бачимо механіку Avid BB5, і ви не повірите, і ротор також 160. 160 мм задній ротор також. Відповідно, 160 ротора в коло, дискова механіка Avid BB5, воно буде працювати. Воно буде працювати дуже-дуже навіть непогано гальмувати. В горах, можливо, буде трохи заскладно, але, ну, якщо ви їдете в гори, будь ласка, ви вже якось теж повинні розуміти, що туди треба дещо сильніше гальма, в ідеалі гідравліка якась краще, щоб вона не закипіла і так далі і тому подібне. Що мені подобається в цьому велосипеді, це те, що він на осях. Осі в коло. Найприкольніше в цій рамі це є шви. Я його вперше коли побачив, я пішов дивитися одразу. <laughs> Я пішов дивитися на шви, і єдине, що видає цей велосипед, що це є алюміній, це є в нас зварні шви внизу до каретки. А згідно якогось там міжнародного стандарту, воно так має бути. Але от що мені подобається, це те, як Pride навчилися шліфувати шви. І, блін, я вам скажу, вони бомбезні. Так, втулочки, значить, втулочки у нас ідуть на промах. Диски йдуть, ротора у нас ідуть на 6 болтах.
Кріплення є для багажника і для бризговичків. Захист у нас пера зразу йде з бронеплівкою. Тут палочки стандартні. Маємо такий логотип Pride, глянцевий. Тут логотип ROX. І тут є один схований, аж отут, отут. Я навіть не знаю, як вам його показати. Той логотипчик. Одним словом, там ще є один захований логотип. <laughs> Ось таких два класних байки від українського бренду Pride. Я забув сказати, червоний з чорним він є матовий. А оцей червоно-оранжевий теракот, жовтий, не знаю, теракот, жовтий, червоний, оранжевий, я не знаю, як. Напишіть в коментарях, до речі, на який колір вам воно більше схоже, оранжевий чи жовтий. Ну, якесь таке на межі, ні то оранжевий, ні то жовтий, так само червоний теракот, не зрозуміло, що як, але зверніть увагу, що я вбрався під колір, і воно пасує. Так, такий класний, класний байк. І от я казав, що я би навіть не знаю, між якими би я оцими двома кольорами би вибирав. Система 2 на 9, це є 18 швидкостей. Як на мене, дуже добре. Промислові підшипники в втулочках, промислові підшипнички в каретці, ББ5 Авіт, гальма, 160 ротори. Ну, решта там, ну, по суті, підсидільний штир, кермо, виніс, це все прайдівське. Колеса 40-ки, 47 можна поставити найбільші, пістоновані обода, full carbon вилка, поліровані шви на рамі. Ну, блін, це реально класний апарат. Реально класний. Та, його вага. Ага, я вже знаю, ми зважили. 11,5 кг в розмірі М. І та, його можна полегшити. Абсолютно можна полегшити, можна поставити, замінити шатуни, ці, кажу, дешевші, дорожчі поставити, алюмінієві, там, зірочки і так далі. Можна повикидати з нього камери, поставити на безкамерки, можна замінити перемикачі, касети. Одним словом, його можна полегшувати і полегшувати, і він буде набагато реально легший. Джигвайр, ці сорочки, троси джигвайри, виносні підшипники, провіл шатуни, Shimano вкол, так, касета також Shimano. Ось такий байк від українського бренду Pride RocX 8.2 2023 року. Прошу його любити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей велосипед, як він вам і Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на україномовний канал, підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Ютуб дуже погано піднімає україномовний контент. Підтримуйте україномовний контент, не забувайте донатити на ЗСУ, бо завдяки ЗСУ ми зараз, я маю можливість оглядати вальчики, ви маєте можливість спокою дивитися огляди. Донайте, підтримуйте ЗСУ, ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. З вами був One Hour Chilling і до наступної покатеньки, а вона вже зовсім скоро. Па-па.